Центр хірургії, трансплантології та проктології – один з найбільших підрозділів нашої лікарні, який надає медичну допомогу пацієнтам з хірургічними показаннями. Медицина – це наука, хірургія – це мистецтво. Робота, яка вимагає майстерності, кропіткої праці, постійного навчання та злагодженої команди. У відділенні проводиться діагностика та оперативне лікування, включаючи трансплантацію органів відкритим та лапароскопічним методами, шлунково-кишкового тракту, грудної клітини, проктологічних захворювань та захворювань ендокринної системи. Центр хірургії, трансплантології та проктології – це команда хірургів. Це години кропіткої роботи, це врятовані життя, це професіонали, які працюють цілодобово щодня та прагнуть повернути здоров'я кожному пацієнту.